Матчі 12-го туру чемпіонату Житомира з футзалу серед команд вищої ліги відбулися на майданчику ФОК «Динамо» минулими вихідними 23-24 січня. Головною подією футзального вікенду безумовно стала зустріч лідерів чемпіонату «Промінь Атлет». Гра розпочалася із обережної розвідки, а далі «Промінь» поступово захопив ініціативу. Втім, першими відзначилися саме атлетівці. Литвиновський на заключних секундах тайму класним ударом з лету відкрив рахунок у матчі. «Променю» вдалося відігратися лише на 27-й хвилині. Тосіч на фланзі виборов м'яч у Мухіна і без проблем переграв Сорокіна. Більше голів глядачі не побачили, хоча можливості були у обох команд. Більш того, вони не реалізували по дабль пенальті. Фінальний свісток зафіксував нічию 1-1. В суботньому протистоянні «Енергія» лише на останніх хвилинах зуміла обіграти водоканал завдяки голу Добровінського 3-2. А вже в неділю енергетики розписали нічию з Візаж Дасна Кофеджіо. З перших хвилин матчу енергетики пішли в наступ і вже на 9-й хвилині Бортник вивів «Енергію» вперед. Однак візажівці зуміли відігратися ще до кінця тайму. Гол на рахунок Кудемчика. А в середині другого тайму підопічні Лясковського приошелешили «Енергію» двома голами. Спочатку Алєксєєв вивів Візаж Дасна Кофеджіо вперед, а згодом Трибель замкнув пас Орлика і збільшив перевагу своєї команди. Гості врятували матч на 36-й хвилині, коли спершу у власному штрафному майданчику змусили помилитися Алєксєєва, а уже за мить Добровінський відновив статус-кво 3-3. По закінченню матчу енергетики подали протест на участь у складі Візажу незаявленого гравця, тому долю зустрічі має вирішити КДК. В інших матчах Газмас обіграв Штурм з рахунком 5-2, хет-трик капітана коростенців Черепанського приніс його команді вольову перемогу над Галант МТСом 3-2. Медик у важкому протистоянні не зміг втримати жодного очка у матчі з Грантехом, програвши 2-3. Після 12-го туру атлет зберіг лідерство і 6 очок відриву Променя, який йде другим. Енергія вирвалася на третє місце, маючи 2 очка гандикапу над ІнБевом, який звітний тур пропускав. В іншому жодних перестановок не відбулося. Лише Газмяс скоротив відставання від Штурму, а Грантех збільшив відрив від своїх найближчих переслідувачів.